Ми сьогодні з вами говоримо одразу про три доволі схожих зарядних станції, кожна з яких має свої власні особливості, проте деякі речі я буду все ж узагальнювати, щоб просто не повторювати це відео кожного разу і перетворювати відео занадто довге. Тож вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностики. Ми сьогодні говоримо про зарядні станції Anker C800X, C1000X та F1500. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Першою загальною особливістю будуть їхні батареї. В усіх трьох станціях встановлено літій-залізофосфатну батарею. Нагадаю, що залізофосфат надає користувачу швидкість заряджання та 3000 циклів заряджання-розряджання до втрати 20% ємності. По-друге, усі три станції вміють працювати як ДБЖ, тобто пропускати через себе електроенергію напряму з мережі до ваших пристроїв. Так, цією особливістю володіють далеко не всі станції, через що інколи умовна інша станція може постійно заряджатись і розряджатись, що істотно впливатиме на ємність батареї в майбутньому. По-третє, вбудований блок живлення. Так, через цю особливість самі станції можуть бути трохи важчими, ніж конкурентні, проте не дуже чесно вказувати вагу тих станцій без блоку живлення. Та й банально естетично все ж приємніше, коли зі станції йде просто кабель, а не додатковий блок живлення, який має ще десь окремо лежати, окремо створювати звук і фактично ніяк не охолоджуватись. Четверте, усі станції підтримують фірмовий застосунок Anker, в якому можна налаштовувати саму станцію та переглядати інформацію про неї. І, що не менш важливо, в усіх цих станцій є варіант як Bluetooth, так і Wi-Fi підключення. П'яте, я чудово розумію, що будь-яка зарядна станція теоретично виглядає більш дорогим варіантом у порівнянні з генератором і так далі. Проте я вкотре наголошую, що далеко не усі люди живуть в приватних будинках, а в квартирі, а особливо на орендованій квартирі, сильно не розгуляєшся. Ну а варіант саморобок, усіляких акумуляторів і так далі, не найнадійніший варіант, м'яко кажучи. Тому тут вже кожному своє. Хтось обирає доступнішу ціну, а хтось комфорт, безпеку та зручність. І почнемо ми з Anker Solix C800X. Такий формат станції, як на мене, є найпопулярнішим в Україні, принаймні в минулому році таким був, в першу чергу через свої габарити. Він важить усього 11 кг, тому переміщати його дуже легко та зручно. Він має три розетки змінного струму, два порти USB-A, два порти USB-C і розетку постійного струму. Дисплей з найважливішою інформацією присутній, звісно ж. Найголовнішою особливістю саме цієї моделі є не просто оцей стандартний для майже усіх анкерів ліхтарик, а додатковий кемпінговий ліхтарик, який знаходиться всередині станції. Там є аж насправді два ліхтарики та спеціальний штатив, в залежності від потреби, який ви можете встановлювати на таку висоту, яку вам потрібно, і використовувати його в одному з трьох режимів: режим ліхтарика, режим свічки чи прожектора. Звісно, це все ж більше кемпінгова та туристична історія, проте від того не менш корисна. До речі, що цікаво, там використовується стандартне кріплення для фото-відео, тож за бажання на цей штатив можна закріпити проєктор чи камеру. А ще ви можете використовувати простір для цього ліхтарика як камеру для зберігання зарядного кабелю від станції, наприклад, чи ще чогось. Щодо потужності, Anker завжди дає своїм користувачам можливість отримувати значно більше можливостей, тому C800X здатна видавати 1200 Вт потужності, а за потреби ця потужність може збільшуватись до 1600 Вт. Для фену на мінімалках достатньо, для телевізорів і приставок також більш ніж. Щодо ємності, я не просто так назвав цю станцію популярним форматом, адже ємність в 768 Вт години – це такий собі початковий рівень для людей, які вперше купують собі зарядну станцію. Це приблизно десь понад 10 годин роботи середньостатистичного телевізору, ну або ж майже 50 підзарядок телефону, або десь 9 підзарядок вашого ноутбуку. Відновити цю ємність можна за допомогою знову ж вбудованого зарядного пристрою на 1,1 кВт, і повне заряджання від 0 до 100% займатиме менше однієї години. Або ж можна під'єднати сонячні панелі потужністю максимум в 300 Вт, і десь годинки за 3 станція зарядиться. Ну або під'єднати до автомобільного роз'єму, і поки ви їдете на автівці від Києва до, десь до Львова, вона зарядиться майже до 100%. Далі настає час C1000X, максимально цікава зарядна станція на особисто мою думку. Щодо дизайну, тут немає сенсу довго зупинятись, вона все так само виконана в графітово-сірому кольорі, має декілька синіх отаких от акцентів та ручки для перенесення, тобто стандартний такий індустріальний дизайн Anker. За своїми габаритами він є найоптимальнішим серед взагалі усіх станцій, не дуже великий, при цьому важить 13 кг, тобто із собою не дуже складно взяти, і при цьому всередині вистачає усього, що окупить таку вагу вдвічі. Дисплей з важливою інформацією на місці, трьохпозиційний ліхтарик на місці, 4 розетки, 2 Type-C, 2 USB-A також є. Автомобільний вихід на 120 Вт також є, проте USB тут не зовсім звичні, один з Type-C на 100 Вт, а другий на 30. Загалом в цьому є сенс, тому що для умовного телефону вам 100 Вт все одно не потрібно, а використовувати надпотужний пристрій для того, щоб зарядити телефон, ну це не дуже енергоефективно. Щодо ємності, всередині знаходиться батарея ємністю 1056 Вт години. В подальшому будемо називати для зручності це просто кіловатом. Виробник заявляє, що вам вистачить цієї ємності на 1,5 години роботи мікрохвильовки, 14 годин роботи холодильника, 92 рази можна підзарядити ваш iPhone, а кавомашина працюватиме більше 2,5 годин. В перекладі на прийняту нами з вами одиницю вимірювання, таку як стандартний 43-дюймовий телевізор, то на повній яскравості це буде 10 годин роботи. PS5, наприклад, сама по собі працюватиме десь 4-5 годин, залежно від гри. Тобто за ємністю це не та історія, якої вам вистачить заживити весь будинок, проте цього цілком вистачатиме для того, щоб не дуже сильно себе обмежувати у використанні ваших побутових пристроїв, які вам звичні. Окремо треба згадати і той факт, що на відміну від багатьох схожих станцій в цьому ціновому сегменті, тут є можливість під'єднати додаткову батарею такої ж ємності, тим самим збільшивши її до приблизно 2 кВт години.
Так, батарея коштує усього відсотків на 15-20 дешевше за саму станцію, проте вона реально подвоює ваші можливості. Я акцентую на цьому увагу, адже це ідеальний просто варіант для тих людей, хто не готовий саме зараз купувати 2 кіловатну станцію великої ємності, а от далі вже, можливо, і захочеться збільшити її. Кажу так, бо наразі існує величезна кількість людей, які от в минулому, в позаминулому році умовно придбали собі 800 ватні станції, бо ой, та скільки мені там треба, а наразі розуміють, що хочеться все ж більше. І в таких випадках виходить так, що оці менші станції віддаються батькам, як правило, а собі купується потужніша з нуля. От в такому випадку брати станцію з можливістю розширення – це варіант з майбутнім. Тим паче, що відповідної потужності тут вистачає за очі. Стандартна вихідна потужність станції 1800 Вт, чого вже більш ніж достатньо для майже будь-яких звичайних побутових приладів. Але якщо вам от саме зараз, ну дуже-дуже-дуже-дуже сильно необхідно включити праску чи фен, будь ласка, з технологією Surge Pad потужність підвищиться до 2,4 кВт, а це вже і чайник, і нагрівач, і майже що завгодно. Не менш важливим є і той факт, що ця станція офіційно має підтримку UPS, тобто може працювати як джерело безперервного живлення. Отже, якщо ваш, наприклад, ПК підключений до станції, а вона в свою чергу підключена в мережу, при відключенні електроенергії ПК не вимкнеться і продовжить собі далі працювати. Відновити ємність батареї повністю можна за менш ніж годину за допомогою Ultra Fast Charge на 1,3 кВт, що знову ж більш ніж на 20% швидше, ніж у конкурентних рішень, згідно з заявами компанії. Проте особисто я б рекомендував вмикати саме Ultra Fast Charge все ж за крайньої необхідності, а не використовувати на постійній основі. Тобто заряджати не на 1,3 кВт, а просто на 1 кВт. Різниця буде десь хвилин 20-30, і якщо вам цей час не критичний, краще не знущатись зайвий раз над своєю батареєю. Ну і звісно ж, нікуди не подівся варіант підключення сонячних панелей ємністю 600 Вт максимум, тобто в сонячний день ємність батареї можна відновити за менш ніж 2 години виключно від сонця. А взагалі можна просто усе поєднувати і взагалі не обов'язково використовувати панелі саме від Anker, якщо що. Але важливо дотримуватись вказаних в інструкції потужностей, вольтажу і так далі. Ну і на десерт Solix F1500. 20-кілограмова станція, яка захищена від ударів та дії ультрафіолетових променів, бо яка перевіряє свою температуру 100 разів за кожну секунду, має і інформативний дисплей, і вбудований ліхтарик, і підтримує застосунок, і вміє працювати як ДБЖ. Відмінності від попередніх тут в тому, що вона не вміє розширювати свою ємність за допомогою зовнішньої додаткової батареї, і це доволі дивно, тому що це серія F, і теоретично вона повинна була б мати цю можливість. Ну і, звісно ж, характеристики тут також інші. Номінальна потужність станції 1800 Вт, з чистою синусоїдою Surge Pad надає можливість короткочасно видавати 2400 Вт потужності. Знову ж, для більшості ваших домашніх пристроїв буде більш ніж достатньо. Ємність батареї 1536 Вт години, і це вже можна назвати початковим серйозним рівнем. Не дарма ж ця станція відноситься до лінійки F, а не C. Цього вистачить на 15 приблизно годин роботи телевізору на максимальній яскравості та десь 22-23 години на середній, або на 25 підзарядок вашого ноутбуку, або на приблизно 7 годин роботи PS5.
Відновлює заряд станція за допомогою зарядного пристрою на кіловат, тож за 1,5 години у вас буде вже більше 80% ємності батареї. І знову ж ніхто не відкидає варіанти сонячних панелей загальною потужністю 600 Вт. З одного боку, усі сьогоднішні станції мають загальну рису. Вони мають велику потужність, не зважаючи на батарею. Ну бо в цій сфері прийнято робити потужність приблизно такою ж, якою є і ємність. Але от ну що робити, якщо ну дуже треба підключити чайник, щоб він за 5 хвилин зробив вам чаю? От для таких випадків потужність в станціях Anker стоїть на одному з найперших щаблів. При цьому всі вони мають швидкі вбудовані блоки живлення, неймовірну кількість безпекових захистів та зручне керування за допомогою застосунку. Ось такими вийшли станції Anker C800X, C1000X та F1500. Ви напишіть в коментарях, як вам ці станції. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.